Привіт, вболівальники синьо-білих. Трансферний ринок залишається активним, і київське «Динамо» придивляється до чергового посилення півзахисту. Цього разу, однак, хорватський клуб вже визначив ціну на гравця, і питання залишається відкритим, чи відкриє Суркіс свій гаманець. Зараз я розкрию всі деталі, тож підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали. За даними сайту Total H R, київське «Динамо» зацікавлене в двадцятишестирічному колумбійці Робіні Гонсалесі, який зараз грає за хорватський Вуковар. Але ми не самотні в цій боротьбі, оскільки турецький Трабзонспор також уважно стежить за ситуацією з гравцем. Хорватський клуб вже завершив угоду та вимагає одного мільйон євро за відпустку Гонсалеса. Якщо угоду буде укладено, це може стати найбільшим продажем в історії Вуковара. Цікаво, що ринкова вартість колумбійця значно нижча, близько п'ятсот тисяч євро, але враховуючи його постійний успіх, клуб вирішив міцно триматися. У цьому сезоні Робін Гонсалес вже зіграв шість матчів і забив три голи, показавши, що він може стати цікавим доповненням до нашого півзахисту. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте про це потенційне придбання? Як ви вважаєте, чи може Гонсалес бути корисним для «Динамо», чи краще пошукати когось іншого на ринку? Залиште свою думку в коментарях, я буду радий почути вашу думку. Я буду тут, з найкращими побажаннями, і до зустрічі в наступному відео.